Головні події тижня від Telegraf UA. Головне про події 25 березня. Окупанти знову варварськи обстріляли Київ. ЗСУ послали ще один російський корабель слідом за крейсером "Москва". А іранські терористи нібито оголосили вендету Путіну. Докладніше далі. 25 березня окупанти обстріляли ракетами Київ просто серед білого дня. Терористи намагалися поцілити у приміщення, де розташовані офіси високопосадовців Служби безпеки України. Вибухи пролунали лише за кілька секунд після оголошення тривоги. Попередньо це були дві модернізовані ракети «Онікс М» або «Циркон», запущені з Криму. 10 постраждалих. Уламками сильно пошкоджено будівлю Академії декоративно-прикладного мистецтва і дизайну імені Бойчука. У неділю, 24 березня, під час атаки на Крим було пошкоджено не тільки великі десантні кораблі «Ямал» та «Азов». Також міг постраждати і розвідувальний корабель «Іван Хурс». Як повідомляють російські ЗМІ з посиланням на власні джерела, у корабель було два влучання. Окупанти почали стрімко втрачати бронетехніку на полі бою. Про це пише осінт-аналітик Річард Верекер, який відстежує втрати російської військової техніки. Він регулярно перевіряє показники, і вони щоразу зростають. На кожен знищений танк у Росії вже 10 втрачених ББМ. Терористи, які взяли на себе відповідальність за терористичний акт у московському ТРЦ «Крокус Сіті Холл», нібито анонсували нові теракти у Росії. За даними журналістів іранських ЗМІ, таким чином вони мають помститися російському диктатору Володимиру Путіну та загалом росіянам за тортури членів організації, які влаштували теракт. Нагадаємо, мережею розійшлося відео, як російські спецслужби відрізали вухо одному із затриманих. 25 березня – День пам'яті В'ячеслава Чорновола, видатного політика, публіциста та борця за національні ідеали, якого шанують як героя України. Чорновіл протягом свого життя активно протистояв національній дискримінації українського народу, а його політична діяльність була спрямована на досягнення незалежності України. У 99-му році він пішов на президентські вибори, але трагічно загинув в автокатастрофі. За результатами дослідження Київського міжнародного інституту соціології, якби Чорновол пішов на вибори сьогодні, за нього віддали б свої голоси понад 80% українців. Головне про події 26 березня. Олексія Данілова звільнено з посади секретаря РНБО. ЗСУ знищили черговий російський воєнний корабель, а у регіони повернулися графіки відключення світла. Про це та інше докладніше далі. Гучні ротації у владі. Президент України Володимир Зеленський звільнив Олексія Данілова з посади секретаря Ради нацбезпеки і оборони. Замість Данілова, який став широко відомим своїми не менш гучними заявами, призначено Олександра Литвиненка, який з 21-го року обіймав посаду голови служби зовнішньої розвідки. Після потужного ракетного удару, який нанесли окупанти в ніч на 22 березня по критичній інфраструктурі нашої країни, у регіонах знову запровадили графіки відключень світла. Наприклад, для Харкова та області, які пережили найпотужніші атаки, наразі графіки відключення діють до кінця місяця, по 31 березня.
ЗСУ пустили на дно черговий російський корабель. За словами речника військово-морських сил ЗСУ Дмитра Плетенчука, на території тимчасово окупованого Криму українською ракетою «Нептун» був уражений великий десантний корабель «Костянтин Ольшанський». До речі, Костянтин Ольшанський колись належав Україні. Судно було вкрадено під час окупації Криму. Нагадаємо, на даний момент Україна відправила слідом за крейсером «Москва» 10 російських бойових кораблів, 12 катерів та один підводний човен. Російська влада продовжує нагнітати теорії змови навколо теракту у підмосковному Крокус Сіті Холі, жертвами якого стали майже 200 росіян. Наразі Кремль звинувачує у кривавій бійні Україну. Сумнозвісний український слід нібито знайшов директор ФСБ Олександр Бортніков. За його версією, цитуємо, спецслужби України сприяли теракту, а готували його радикальні ісламісти. На 98-му році життя помер герой України Ігор Юхновський. Він входив до першого складу Верховної Ради ще 90-го року та працював народним депутатом першого-четвертого скликань. А з 92-го по 93-й рік обіймав посаду першого віце-прем'єр-міністра України. До речі, саме Ігор Юхновський очолював український парламент у момент ухвалення акту про проголошення незалежності України у 1991 році. Ресторани «Макдональдс», які почали закриватися по всій Україні невдовзі після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, продовжують відновлювати роботу в українських містах. Сьогодні в Україні вже працює 100 закладів, а протягом цього року очікується відкриття ще двох ресторанів в Ужгороді та Чернівцях. Нарешті людство готово визнати, що соціальні мережі – це не завжди благо. Нехай тільки в одній країні світу, а саме Сполучених Штатах Америки, і тільки в одному штаті – Флориді, де ухвалили закон, який забороняє дітям віком до 14 років мати власні облікові записи в соціальних мережах. Як зазначається у прес-релізі Офісу губернатора штату Рона Де Сантіса, усі облікові записи дітей мають бути видалені із соцмереж. Головне про події 27 березня. Окупанти знову обстріляли Харків. У Херсоні скоротили тривалість комендантської години. А Державний департамент США просить Україну утриматись від ударів по російських нафтопереробних заводах. Докладніше далі. 27 березня російські окупанти знову обстріляли Харків. За словами голови Харківської ОВА Олега Синєгубова, терористи нанесли нищівного удару по житловому мікрорайону Харкова. Просто по багатоквартирних будинках. На жаль, є загиблі та поранені. Сильно пошкоджено інститут невідкладної хірургії. З 1 квітня у Херсоні на 2 години скоротять тривалість комендантської години. Про це заявив голова Херсонської міської військової адміністрації Роман Мрочко. За його словами, наразі комендантська година діятиме щодня з 21 до 5 години. 27 березня у віці 54 років помер український політик, народний депутат України 8-го скликання та координатор 1-го батальйону оперативного призначення Нацгвардії України Андрій Антонищак. Причиною смерті депутата стали проблеми зі здоров'ям.
Сполучені Штати Америки не підтримують Україну в її ударах по російських НПЗ на території Росії. Таку заяву зробив представник Державного департаменту США Меттью Міллер. Нагадаємо, Financial Times 22 березня повідомило про те, що США закликали Україну відмовитися від ударів по російських заводах. Нібито такі дії призведуть до зростання ціни на нафту та ескалації військових дій. 39 лауреатів Нобелівської премії підписали відкритий лист проти режиму Володимира Путіна. Науковці, економісти та письменники закликали світових лідерів збільшити підтримку України у її протистоянні російському вторгненню, захистити політв'язнів у Росії, а також не визнавати Путіна законно обраним президентом. Серед інших звернення підписала білоруська письменниця Світлана Алексієвич. Колишній президент США Дональд Трамп у розпал передвиборчої кампанії та зі зростанням витрат на свої численні судові справи почав продавати американцям Біблії. Ціна сувеніра від 45-го президента США відносно невелика – $59 та 99 центів. Лауреатом премії імені Олега Вергеліса 24-го року стала вистава театру на Подолі «Процес» за мотивами одноіменного роману Франца Кафки. Премію імені Олега Вергеліса у 23-му році в річницю його смерті заснувала редакція видання «Дзеркало тижня» та друзі Олега. Олег Вергеліс був одним із найталановитіших театральних критиків України, публіцист, мистецький оглядач, письменник, педагог, автор і ведучий телепрограм про історію театру. Головне про події 28 березня. Росія готується до наступу. У Польщі нарешті домовилися про розблокування кордону, а Німеччина днями надасть ЗСУ чергову військову допомогу. Докладніше далі. Росія готується до наступу вже у найближчі місяці, вже у травні або у червні. Про це в інтерв'ю CBS News розповів президент України Володимир Зеленський. Президент наголосив, що у сил оборони немає достатньої кількості техніки та боєприпасів, щоб стримати чергову спробу прориву росіян. Тому він звернувся до союзників по допомогу. Військова влада Києва зробила тривожну заяву про активізацію ворожих ДРГ та загрозу їхніх спроб проникнення до столиці. З цього приводу було проведено невідкладне засідання Ради оборони міста Києва. В Україні незабаром з'явиться мобільний додаток «Армія Плюс» для військових. У ньому будуть електронні рапорти, електронні посвідчення, база знань, форми зворотного зв'язку та навчальні курси. Сполучені Штати Америки офіційно підтвердили, що не збираються відправляти війська НАТО в Україну. Про це заявив представник Державного департаменту США Меттью Міллер. Найближчими днями Україна може отримати від Німеччини чергову військову допомогу, цього разу у вигляді 10 тисяч артилерійських боєприпасів із арсеналів Бундесверу. Про це заявив керівник ситуаційного центру України при Міноборони Німеччини генерал Крістіан Фройдінг. У Польщі завершилися переговори про розблокування кордону з Україною, які тривали 6 годин. Сторони нарешті знайшли взаєморозуміння щодо захисту інтересів як польських фермерів та виробників, так і українських.
У Києві справжній ажіотаж навколо спектаклю «Конотопська відьма» режисера-постановника Івана Уривського. До Національного академічного драматичного театру імені Івана Франка, де показують популярну виставу, тягнуться величезні черги, а квитків давно немає. На «Конотопську відьму» неможливо потрапити ані цього місяця, ані наступного. У чому феномен вистави, читайте на сайті Telegraf UA. Головне про події 29 березня. Окупанти планують атакувати Канівську та Дністровську ГЕС. Головком ЗСУ генерал-полковник Сирський розповів, скільки саме українців мобілізують. А Росія готується до оборони в окупованому Криму. Докладніше далі. Російські загарбники мріють повторити екологічну катастрофу, яку вони вчинили на Херсонщині після підриву Каховської ГЕС. За словами президента України Володимира Зеленського, минулої ночі окупанти свідомо намагалися завдати ударів по Канівській та Дністровській гідроелектростанціям. ЗСУ не потребує для мобілізації 500 тисяч українців. Це число дуже завищено. Про це заявив головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський. Точні цифри потреб армії у нових бійцях генерал-полковник не назвав. Проте підкреслив, що у разі потреби в ЗСУ прийде достатньо людей, здатних захищати батьківщину. В Україну вдалося повернути тіла 121 загиблого військовослужбовця. За даними Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, 12 полеглих героїв воювали на Луганському напрямку, 107 на Донецькому та ще двоє на Запорізькому. Вічна слава героям! Росія, як відомо, для росіян. Після теракту у підмосковному Крокус-Сіті Холі в країні різко зростає негативне ставлення до всіх вихідців із Центральної Азії. Лише офіційно в РФ працюють близько 10,5 мільйонів мігрантів з Узбекистану, Таджикистану та Киргизстану. Після теракту силовики в регіонах значно посилили перевірки іноземців, особливо вихідців із перелічених вище країн. Вони бояться, що їх відправлять на війну проти України. На окупованому росіянами півострові стає по-справжньому гаряче. Як повідомляють учасники партизанського руху АТЕШ, Росія готується до оборони в окупованому Криму і тому перекинула до Євпаторії близько 31 танка. Танковий батальйон перекинуто на територію Криму в рамках посилення кримського угруповання. Режисер культової стрічки про темного лицаря відтепер сам став лицарем. Ні, Крістофер Нолан не надягає тепер щоночі костюм людини кажана. 53-річний режисер отримає високий лицарський титул за заслуги у галузі кінематографа від його величності короля Чарльза III. А дружина Нолана, продюсерка Емма Томас, у свою чергу буде удостоєна звання дами командора ордена Британської імперії. Це друга за старшинством категорія ордена. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.